Всесвітній день космонавтики учні 29-ї школи відзначили з розмахом. Півстоліття тому Юрій Гагарін вперше в історії людства облетів земну кулю. Відтак зранку учнів школи зустрічали два старшокласники у скафандрах космонавтів.
Оскільки ми з Віталіком сьогодні <laughs> в такому вигляді, то всі такі веселі обличчя, всі питають, чому ми вдягли, навіщо, і ми їм розповідаємо, що сьогодні за день.
Опісля на школярів чекав єдиний для всіх класів урок космосу. У холі зробили виставку моделей літаків. Та на цьому у навчальному закладі не зупинилися.
Ми проводили постійно презентації, шкільне телебачення наше працювало кожної перерви, показували інформацію про космонавтів Чернігівщини, про піонерів космосу, презентації різного роду показували. На минулому тижні наші учні виграли електронний планетарій. Це був міський конкурс «Шлях до зірок», і ми сьогодні його презентували.
У шкільному музеї діти познайомилися із речами, котрі брали з собою у подорож до зірок чернігівські космонавти.
10 человек космонавтов, которые кончали наше летное Черниговское училище, за исключением двух, совершали эти полеты по несколько раз. Например, Соколов, он совершил 5 полетов, Климук 3 полета и так далее.
Кислородні маски, шоломи, скафандри – це далеко не повний перелік унікальних експонатів, що зберігаються у шкільному музеї.
Есть даже хлеб, который пекли сначала для космонавтов в виде отдельных буханочек, чтобы не было крошек, чтобы они не летали по кабине. Причем не так давно я узнал, что, оказывается, первый хлеб, вот такой космический, пекли у нас в Чернигове. Были отобраны два хлебопека, которые готовили этот хлеб для первых космонавтов.
Кульмінацією урочистостей став флешмоб, організований учнями. Десятки школярів запускали у небо паперові літачки. В нагоді стали і мильні бульбашки.
Это очень интересно и новое для нашей школы. И мы все как бы очень рады, все положительные эмоции.
Мы так любим космонавтику.
Космонавтику любим.
Космонавты рулят, да.
Да.
Не подурачиться.
И подурачиться тоже.
Мы дети галактики, но самое главное, мы дети твои, дорогая земля.